Не дівчина, не мати, не сестра. Богиня віри і добра богиня. Блискучо маско віри і добра. Ваш крик і крок, і кров для мене гине. Та що лукавить, в серці я новин. І ще з думками вашими, з тривогою, і з гудзиками вашими підлогою, і з люстрою під стелею весни. Я вулкан розвержений любові, що прагнув смерті вашої не раз, щоб доторкнутися і воскресити вас, і слухать вас у велевдячній мові, і слухать вас. Ви знаєте, в якій солодкій глибині чуттєвій, в якій солодкій глибині терпкій спалив я з вами літочка миттєві, спалив без свідків, язиків, очей. Лиш ви і я удвох, обоє, тихо. Хто ж дасть мені хоч ніч із тих ночей, із тих одвертостей, хоч крихітливу крихту? Ніхто не дасть, бо я згорів у них. Ви ж будете ще жить, пектись в моєму слові. Бо ви брехня, ага, ви маскарад любові. Ви чорна райдуга небесних літ моїх. У чорної райдуги біле тіло і чорні очі, як сто криниць. У чорної райдуги небо згоріло і впала на землю ниць. У чорної райдуги кров голуба, в крові небо сіє. І телефон біля ліжка, і квіти. Квіти мої, а за квітами я.